Вітаємо у серії відео про Google Таблиці і про те, як працювати із цим додатком. Google Таблиці – це не лише чудове рішення для індивідуальної роботи, але й ідеальне місце для співпраці з колегами та командою. Ви можете надати доступ до своїх таблиць, щоб ваші колеги також могли працювати із ними. Для цього натисніть «Поділитися» і введіть електронну пошту людини, з якою хочете поділитися таблицею. Потім оберіть рівень. Всього їх три. Може переглядати, може коментувати, може редагувати. Щойно натиснете кнопку «Надіслати», особа отримує листа про те, що їй або йому надано доступ. Ви можете додати опціональне повідомлення тут, щоб цій людині було зрозуміло, про що саме ця таблиця. Інший варіант надання доступу називається загальний доступ. Для цього перейдіть до «Поділитися» та змініть загальний доступ з обмеженого на усі, хто має посилання. Ви також можете обрати рівень доступу. Може переглядати, може коментувати, може редагувати. Щойно скопіюєте посилання, можете додати його до електронної пошти або іншої таблиці. Кожен матиме доступ до цієї таблиці. Якщо хочете закрити доступ, перейдіть до «Поділитися», знайдіть людину і закрийте доступ. Якщо хочете закрити загальний доступ, перейдіть до «Поділитися» та змініть загальний доступ на обмежений. Доступ оновлено. Тепер ви єдина людина, яка може переглядати ці таблиці.